Слава Україні, слава силам оборони, вітаю. Сьогодні дуже багато українців згадують про те, що чистий четвер. От особисто для мене та моїх побратимів він дійсно буде чистим, коли вся русня згине, тому що зараз чергові загрози лунають, в тому числі і на півдні. Ворог спрямував свої шахеди на Миколаїв, Миколаївський регіон, є загроза балістичних ударів. Тобто для всіх теренів нашої держави, які є поблизу лінії фронту і трошечки подалі, загроза завжди є постійною, війна триває. Це до того, що треба долучатися до зборів, закликаю ваших глядачів, які проводить ваш телеканал, звичайно, усі ті збори, які викликають, перш за все, довіру, і це треба, це необхідно. Що стосується безпосередньо лінії бойового зіткнення, то ми бачимо, що активні бойові дії, вони тривають по всьому фронту. Якщо ми говоримо, наприклад, про Сумщину, то тут є певні позитивні сьогодні результати, тому що силам оборони вдалося відкинути ворожі підрозділи від наших деяких населених пунктів. Зокрема, ми говоримо, що дещо зменшився тиск, наприклад, населений пункт Журавка досить таки відомий, там, де ворог активно, як і Басівку, намагається атакувати. Сьогодні диверсійно-розвідувальні групи ворога, вони діють, але активність дещо менша, тому що отой гарячий, скажімо, гаряче бажання ворога швидко просунутися, створити на території Сумської області щось на зразок там якоїсь санітарної буферної зони, їм не вдалося це зробити, тому що певні підрозділи з угруповання, яке оперує на території Курської області, на сьогодні ворог перекидає вже на інші напрямки. Перш за все ми говоримо про схід нашої держави, це Покровсько-Курахівський, це, звичайно, Лиманський. От що стосується Лиманського, тут ситуація є досить таки непростою. Я зараз, щоб без таких епітетів, знаєте, щоб нікого не лякати, вона дійсно є складною. Ворог змів, зумів накопичити відповідну кількість гарматного м'яса, тобто у відсотковому плані кілька разів переважає наші піхотні підрозділи, звичайно, але на сьогодні сподіваємося, що вдасться принаймні ситуацію максимально утримувати під тим контролем вогневим, зокрема, який на сьогодні є, тому що ворогу вдалося, на жаль, переправитися певною частиною піхоти, штурмовиків через річку Жеребець. Власне, не вдається переправити поки що техніку, тому що є наш вогневий вплив. Але, звичайно, і ще раз кажу, ситуація є досить таки загрозливою. В цьому плані дуже активно почала діяти на сьогодні, продовжує так точніше діяти наша авіація, яка наносить удари по передньому краю ворога. Зокрема, це стосується в тому числі Лиманського напрямку, Курської області, Білгородщини, в тому числі там теж тривають активні бойові дії. Ну, звичайно, Покровськ дещо меншими стали за кількістю атаки ворогів на сьогодні, тому що нашим силам вдалося на певних тактичних позиціях ворога відтіснити. Звичайно, напружена ситуація Торецьк, Часів Яр, Торецьк – це Костянтинівка, це Слов'янсько-Краматорська агломерація. Тут бажання окупантів теж очевидні. Запоріжжя, активні дії ворога продовжуються, але залишаються на такому тактичному рівні. Дещо активізувався Ворог на Придніпровському напрямку, Херсонський, продовжує штурмові дії щодо наших Дніпровських островів. Новопавлівський, Великомихайлівський, тут теж кардинальна ситуація не змінилася. Ворог намагається атакувати, нашим силам оборони вдається давати відсіч.
Якщо говорити, пане Сергію, про акваторію морів, традиційно, знову ж таки, спозираючи на облаштунок справ на цих територіях.
Якщо ми говоримо про Чорне, Азовське море, Азовське море, на жаль, сьогодні контрольоване Російською Федерацією, тимчасово, зрозуміло. Що стосується Чорного моря, на чергування ворог максимально не виводить наразі свої бойові кораблі. Як відомо, ракетоносії знаходяться у Новоросійському порту, але дещо їхня кількість зменшила. Там не лише ракетоносії, до речі, хочу сказати, тому що територія тимчасово окупованого Криму і Севастополь тимчасово окупований для ворога сьогодні не є досить таки привітними, тому максимальну кількість саме бойового складу вони намагалися і намагаються вивести з території Криму. В цьому плані, бачите, ситуація вона для ворога не є досить приємною. Що стосується ракетоносіїв, я на цьому акцентую увагу. Зараз вони частину вивели і можуть знаходитися, наприклад, на базі в Очамчирі, це окупована Абхазія. Там е, Росія продовжує е, намагатися будувати собі чергову базу на Чорному морі. З одного боку, це є такою ознакою того, що в Чорному морі дійсно не все добре складається у Чорноморської флотилії Російської Федерації. Ну і, власне, декілька там десантних, великих десантних кораблів там знаходяться, тому що в Чорне море не виходять по одній простій причині. Вони бояться наших морських дронів, які можуть нанести удар, який буде, ну, для якогось корабля останнім. Тому ситуація виглядає саме зараз такою. Ну і, звичайно, Росія дуже педалює на геополітичному рівні, наскільки я так розумію, з нашими партнерами, поки що партнерами Сполученими Штатами, розмови про так звану тишу у Чорному морі. Тут питання про тишу лише одне, що Росія не застосовує калібри. Все інше сили оборони вже зробили, і безпекова ситуація, вона сьогодні контрольована силами оборони, перш за все військово-морськими силами Збройних сил України і Росії, ну, чесно кажучи, не час тут диктувати умови українцям в Чорному морі. Все має бути навпаки.
Ну і в цій частині ми з вами знаємо, та, пане Сергію, що і від української сторони, і в Туреччині, і вся діалог із нашими партнерами, знову ж таки, інформація по тій мірі, як вона буде надходити фактичною, та ми її будемо теж обговорювати. Якщо ваша ласка завершити зведення от тим, що ви не самохідь споминули тимчасово окупований Крим, а взагалі ситуація на тимчасово окупованому півострові, якщо говорити з точки зору і настроїв окупантів, у тому числі, що відомо вам?
Що стосується настроїв, вони, звичайно, не є такими веселими, як хочуть показати інформаційно окупанти, зрозуміло.
Угу.
І більше того, сьогодні, ну, скажімо, немає таких якихось великих заходів там не проводять, так, вони навіть свої там паради перемоги, так звані, з огляду на безпекові фактори теж розглядають, тому що очікують, що, по-перше, Крим з порядку денного ніде не подівся. Це треба розуміти, перш за все, нам, українцям і окупантам в тому числі. І та робота, яка наразі триває, я можу її підтвердити, ті операції, які на сьогодні знаходяться на певних етапах, вони дають нам результати, про які, звичайно, оголошуються дещо пізніше. Настрої не дуже у будь-якому разі, і тим більше дуже багато призовників на строкову службу, вони потрапляють, зрозуміло, поки що до російської армії і можуть іти, наприклад, служити десь на теренах тимчасово окупованої Херсонщини. Ми розуміємо, діє партизанський, підпільний рух, ну і, власне, вогневий вплив сил оборони, він є суттєвим в тому числі. Так що нікому не хочеться бути гарматним м'ясом, але кожен робить свій вибір.
Про терористичні атаки, які не спиняються з рефського боку, хочу з вами поговорити, а надто про от шахедні навали останньочасні, та от і в місті Дніпро у тому числі, та ми е, бачили цю трагедію. Е, це стосується, ну, без виключення майже всієї території та нашої держави, так чи інак, та у тому чи іншому вимірі. Але от інновації, з дозволу сказати, які застосовують ерефці щодо ось цих ударних дронів, ми і з вами, у тому числі, пане Сергію, пам'ятаєте, споминали ось цю історію з боїв з тими стрижнями, які, ну, за інформацією, знову ж таки, відкритих джерел, ерефці оснащують ними ці ударні безпілотники, ну, «Шахед Герань два», там, як вони їх маркирують, це вже така справа, що вони просто на маленьких парашутиках дістаються землі, лежачи можуть здетонувати при наближенні людини до них. А от буквально напередодні з'явилася ще інформація, що вони вдаються до хімічного напилення якоїсь отруйної речовини, обробляючи нею поверхні цих безпілотників, ба більше кажуть іще про те, що якісь і капсули хімічного вмісту, вони також ними пакують ці ударні безпілотники. Що про це вам відомо? І знову ж таки заакцентувати увагу поглядацької аудиторії на безпековій компоненті, теж з вашого дозволу.
Це не так. Дякую за запитання. Це найголовніше, найголовніший сьогодні аспект з цієї теми, яка, я бачу, вже, ну, принаймні другий день точно, а навіть третій, вона в інформаційному полі підтримується досить активно.
Угу.
Що стосується так званого напилювання там на шахедах отруйних речовин, ця інформація не є підтвердженою.
Угу. Да, вона не підтверджена, звичайно.
Сьогодні такого, Сьогодні такого факту немає.
Там.
Але головне про безпековість. В будь-якому разі всі ці розмови, по-перше, треба офіційну інформацію отримувати, Безпекова інформаційна гігієна, ми розуміємо, завжди маємо тримати розум холодним.
Угу.
А по-друге, найголовніше, це до наших глядачів, не беріть нічого невідомого до рук. І кажіть особливо про це дітям, тому що ворог цинічний, ворог підлий, ворог може робити все, що завгодно, і маскувати будь-яку вибухівку під іграшки, під невідомі предмети з власного досвіду, навіть павербанки. І це призводить до трагедії. Це я підкреслю з власного досвіду. А, тому на сьогодні оце безпековість, будь ласка, шановні мої дорогі українці, треба це все споглядати і дотримуватись цих правил. Що стосується використання там отруйних речовин, на фронті, на жаль, вони періодично ворогом використовуються. Що стосується по шахедах, поки що, принаймні, от що стосується там капсул з використанням отруйних речовин, ця інформація не є поки що остаточно підтвердженою. Є, скажімо, там напрацювання певні і немає масового підтвердження того, що ворог це використовує. Але це, знову-таки, не має нас розслабляти. Якщо ворог буде це робити, офіційно про це буде повідомлено, я думаю, через засоби масової інформації, через наші медіа. Головне, нічого не беріть. Не треба брати на сувеніри ці шматочки шахеда. Я вам скажу чесно, діти лякаються теж з власного досвіду. Вони тягнуться, але бачать це чорне лайно. З власного досвіду дитина злякалася і штовхається. Тобто і вам не треба, дорослі, це брати. І кажіть про це дітям. Це дуже важливо.
Ну, от саме задля того я і акцентую увагу на е, питанні, бо, да, бо, це, бо, це, бо це дійсно важливо, і спасибі вам за, за увагу вкотре.
Абсолютно вірно, дякую вам за це.
Сергію, е, при вершечку нашого діалогу хочу е, запитати у вас про ту інформацію, яка теж вже стала наявною, в тому числі і з розслідувань іншоземної преси, та й Reuters про е, це писав, і е, я, наскільки е, пригадую, в Головному управлінні розвідки та про це казали, що Рефія використовує широко е, КНДРські е, артилерійські снаряди, да, там за двадцять місяців від двох до чотирьох мільйонів. Оця, ця історія – це просто додаток до е, того об'єму, який вони е, самі спокійно виробляють і використовують зараз. Чи все ж таки це історія про те, що бракує е, снарядів і засобів для виготовлення цих снарядів у Р Ф, і через те тільки вони запозичують?
Це про те, що Північна Корея врятувала Росію, рятує цими боєприпасами на полі бою.
Угу. Угу.
Сьогодні в Росії ситуація взагалі була б дуже критичною в цьому плані. І ці дані про те, що там як мінімум половина цих боєприпасів артилерійських постачаються з Північної Кореї, це є абсолютно е, вірно. Вони там можуть бути різними по якості, вибухати в стволах, що дуже б хотілося, нехай би так з кожною гарматою, наприклад, було. Але тим не менше, це те, що росіянам, ну, дає можливість дотримуватись паритету. Хоча нам вдалося зменшити, ви пам'ятаєте, і один до десяти була ситуація, до дванадцяти, коли ми просто програвали в цьому двобої.
Ну, да.
Сьогодні з нашого боку ситуація вирівнялася. А от Північна Корея просто врятувала Росію. І на цьому заробила, звичайно. Хоча нам від того не легше, але знову-таки нам робити своє.
Про дронові технології вже на завершення абсолютно. Ми з вами тут неодноразово розтлумачували питання і дронів на оптоволокні, та і як ерефці використовували цю технологію. А от про рой дронів теж з'являється час від часу інформація, та цю технологію ерефці от наскільки масово і ефективно використовують зараз, і протидія і цій компоненті вона яка?
Ну, власне, сьогодні ми бачимо, що тактика ворога, зокрема по тій атаці, яка відбувається або вже, можливо, відбулася, сподіваюся, на сили П П О відпрацювали по Миколаєву, чому і лунає тривога зараз по півдню, то, власне, бачимо, ворог використовує, по-перше, в тактиці море для будь-яких дронів, перш за все для шахедів, тому що тоді, ну, набагато важче їх піймати, скажімо так, це низькі висоти. Ну і, власне, збираються в морі, вони сьогодні це демонстрували, зібралися в той бджолиний шахедний рій і полетіли на одну ціль, визначену ціль, і буквально там відразу лунають вибухи. Ну, знову таки, працює П П О, розуміємо, але є загроза, що ці шахеди можуть пролітати. Виснажені системи П П О – це найголовніше. А потім загроза балістики, тому що дуже часто зараз ворог став з шахедами використовувати поруч розвіддрони, які намагаються фіксувати роботу якраз засобів протиповітряної оборони, а потім вже балістика. Тобто ворог теж вчиться. Ми воюємо не проти е, бомжів, е, все рівно, і в будь-якому разі, ну, це дає вагу нашим здобуткам, здобуткам сил оборони, що ми молотимо і перемалюємо цю другу армію світу, так звану другу армію.
Сергію,